Півроку тому вона залишила престижну роботу, друзів та рідне місто і подалася на схід, щоб там, на рівних із чоловіками, боронити Україну. Таке рішення, розповідає Наталя, далося їй нелегко.
Я покинула роботу своєї мрії. Я все життя мріяла бути журналістом, працювати на телеканалі, але так от склалося, що все кардинально змінила. Поїхала туди, тому що я чітко знала, що це мій обов'язок. Обов'язок писати правду, обов'язок протистояти цій пропаганді кремлівській, обов'язок навіть просто бути там.
За час на війні, розповідає Наталя, встигла не лише опанувати військову справу на рівні з чоловіками, але й переосмислити життєві цінності.
Я просто бачила, як хлопці сивіють на очах, повертаються з бойового і вони сиві. Ну це, це такий удар по психіці дівчачій, жіночій. Я бачила, як хлопці йшли, е, просто йшли і там не повертались. Були на передовій, бачили, як це все насправді. Так, там є обстріли, там е, треба швидко бігати.
Прийняти нелегке та відважне рішення допомогли друзі-пластуни. Згодом вони розробили тематичний настінний календар про воїнів АТО і квітень у ньому присвятили Наталці, колишньому речнику Івано-Франківського пласту.
В російсько-українській війні бере, бере участь більше ста пластунів, які, власне, воюють. Дівчат серед них фактично немає. Наталя, напевно, чи єдина дівчина, яка бере участь в війні, власне, де, біля передової.
Тендітна Наталка, хоч і воює винятково на інформаційному фронті і зброї до рук не бере, все ж примудрилася насолити сепаратистам настільки, що ті внесли її до примарного списку так званих карателів. І тепер тероризують погрозами у соціальних мережах. Та для бійців полку «Азов» це лише зайвий привід покепкувати зі слабкості ворога.
Чи боїмося ми цього? Ні, звісно, що не боїмося. Як я вже зазначив, ми це відверто іронізуємо. Навпаки, оці всі збори інформації свідчать лише про безсилля наших ворогів.
Не злякало це й Наталю. Дівчина каже, залишати лави полку не планує. Після короткої відпустки знову збирається на передову. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, Івано-Франківськ, п'ятий канал.